Ферма, виставка дитячих малюнків та флешмоб. У Чернівцях проведуть захід до Дня міста, до якого залучать чотирилапих. 6 жовтня у Чернівцях проведуть масштабний благодійний фестиваль з домашніми улюбленцями. Програма заходу передбачає концерт із флешмобом, де відвідувачі зможуть зазнімкуватись з хвостатими помічниками. Фестиваль спрямований на те, щоб зібрати кошти та придбати корм для тварин, які наразі перебувають разом з військовими у зоні бойових дій.
У нас буде міні-ферма. В міні-фермі будуть козочки, будуть курочки, качечки, морські свинки. Тому для діток, я думаю, що буде цікаво. У нас буде виставка малюнків. Ви бачите позаду мене дітки з шкіл, садочків приносять свої малюнки і показують, вітають з Днем міста Чернівці і малюють саме патрона, тому що це наш український герой, який дійсно від початку повномасштабного вторгнення служить, і ми саме взяли його за основу, тому що ми маємо популяризувати наше українське.